Извини, Волги сегодня свободной не было. Ну поедешь? Ну не было Волги.
Но зато какой москвич!
Чого не зробиш заради кохання. Щоб підкорити серце Світлани, Генка сідає у чужий москвич і запрошує дівчину покататися. Закохані чудово проводять час, вночі повертають машину на місце, проте зранку за юнаком приходить міліція. Світлана не залишає друга у біді. Вона знаходить власника автомобіля і просить його забрати заяву про крадіжку. За дивним збігом обставин це відомий мотогонщик Біломоров, який, дізнавшись про пристрасть юнака до техніки, не тільки стає на захист хлопця, а й приводить його до спортивної секції. Так у юнака починається нове життя. Це головний поворотний момент стрічки «Закриття сезону», її кульмінація.
Вот что вы должны запомнить и развивать в себе всю жизнь, если, конечно, хотите достичь чего-нибудь. Казалось бы, две взаимоисключающие друг друга вещи. Вы должны быть очень уверены в своих силах при постоянной неуверенности в себе. Парадокс? Нет. Если вы не будете уверены в том, что вы выиграете, вы проиграете. Но если вы всегда будете уверены в том, что вы всегда выиграете, вы тоже проиграете. Непонятно. Но ничего, я это двадцать лет постигал.
Влітку та восени сімдесят третього року у Полтаві на кожному кроці говорили про зйомки художнього фільму про спідвей. «Золотий шолом» – такою була робоча назва стрічки, і знімав її режисер кіностудії дитячих та юнацьких фільмів імені Максима Горького Ігор Шатров. Це кумир покоління шістдесятих та сімдесятих років, відомий своїми шедеврами «Чоловіча розмова», «Хвилина мовчання», і це все про нього.
Ігор Шатров – колишній фронтовик. Військовим кореспондентом він дійшов до самого Берліну. Можливо, саме тому для митця такою близькою і болючою є тема Великої Вітчизняної війни, зв'язку поколінь, пам'яті. Випускник Всесоюзного державного інституту кінематографії, оператор, режисер, сценарист. У сімдесят третьому році за кінофільм «Хвилина мовчання» Шатрова визнано лауреатом Державної премії Російської Федерації імені братів Васильєвих. Ця подія відбулася незадовго до початку зйомок у Полтаві.
Ігор Шатров – це мій, так би мовити, кумир, кумир, після, звичайно, Олександра Петровича Довженка. Співпрацював я тоді тісно з молодіжною газетою «Наша комсомолець Полтавщини». От, і думаю, а чого б не зробити хороший матеріал для публікації за цього чудового режисера. Поїхав я в Росошинці на мотодром. Я зорієнтувався так в обстановці, бачу, хто чим займається. От. І, певно, я підійшов до другого режисера, що підсказав, кажу, мені Шатрова. От. Одну хвилинку, значить, так і так. І я представив, що хочу так написати про вас. І, і в першу чергу я хочу вас поздравити високою нагородою. І йому, бачу, що так стало приємно. От. І, о, і я теж, говорить, був журналістом воєнним, говорить, журналістом. От. І так отож розмова, кажу, все цікаво, кажу, цей нас, він говорить, саме кращий у вас мотодром у Союзі. От, от ми вибрали, деякі будемо знімати у Серпухові підмосковні епізоди, туди вже в кінці фільму «Осінню натуру, натуру», а тут знімаємо в Полтаві от ці всі гонки, от спідвеїсти ми присвятили спорту мужніх.
Итак, в этом заезде выступают два гонщика, имеющие одинаковое количество очков: Александр Беломоров и Геннадий Климанов. Итак, на старте. Под пятым номером в красном нашлемнике Александр Беломоров, четырнадцатым номером в синем нашлемнике Владимир Чекушев, под одиннадцатым номером в белом нашлемнике Владимир Смирнов и под четвертым номером в желтом нашлемнике Геннадий Климанов.
На початку сімдесятих здали в експлуатацію новий спортивно-технічний комплекс у Росошинцях, який вважали одним з кращих на теренах колишнього Радянського Союзу. Пишалася Полтава і своєю командою зі спідвею, яка тренувалася саме тут. Ігору Шатрову та його колегам не довелося довго шукати масовку. Полтавські гонщики-спортсмени ДОСААФу були першими, хто відгукнувся на пропозицію кінематографістів. Серед них і Анатолій Михальчук, який разом зі своїми товаришами став дублером професійних акторів.
Нас пригласили сняться в фильме, и мы вот там в тех боксах мы находились, мы заезжали мотоциклом, мы потом меняли, э, актеры садились за, м- за руль, и тогда они уже их показывали.
Сейчас мы находимся в боксах, где гонщики готовят свои машины к предстоящим заездам. Последние предстартовые приготовления. И вот я вижу здесь среди гонщиков спортсмена под номером четыре. Это Геннадий Климанов, представитель спортивного клуба «Армии». Геннадий, простите, пожалуйста, вы впервые выступаете здесь, впервые в этом городе?
Да нет, я в этом городе не впервые.
А кого вы считаете основным претендентом на победу?
Генка! Тимофеич!
Я видел все от начала до конца, потому что вот здесь вот э, с этой стороны стадиона был построен такой закрытый парк для соревнований был построен. Все это сделано с фанеры, обтянуто метод э, мешковиной, за, за, заштукатурено, было так все хорошо сделано, вот все красочно. Были все эти артисты, присутствовали при них. Был, приехал из Москвы Кононыхин, тогда знаменитый этот э, комментатор, э, он, особенно он вел э, эти самые э, фигурные катания. Вот, приехал, потому что он по, по, по съемках фильма, он этот, этот, тоже здесь комментировал эти соревнования. Приехали из Ровно, поприезжали гонщики, и я в том числе принимал участие именно, именно в гонке в этой.
Старается, старается избрать такую позицию для того, чтобы на одном из поворотов суметь обойти. Вот он сейчас даже несколько делает более широкий заход для того, чтобы обеспечить себе более прямой выход. Он идет, идет вперед, набирает скорость, открывается. Что, что случилось? Групповое падение. Ну ничего, ничего. Всякое бывает.
Падение выполнял. Э, с Тютюнником мы выполнили, нас попросили, и мы это э, сделали падение. Нас много снимали, мы не м- можем помнить. То там снимали, то там снимали. Они снимали это днями, мы находились э, почти чуть ли не полмесяца.
От на тому віражу нас три чоловіка делали завал там. Страшно не було, просто ми вже знали, як падати, на який бік падати, м'яко або твердо там. Ну, це вже гонщик кожен знає, як упасти правильно, як неправильно.
Тренером команди зі спідвею, яка взяла участь у зйомках, був відомий полтавський спортсмен, на жаль, нині вже покійний, Іван Вакуленко. Щоб віддячити йому за допомогу, режисер Ігор Шатров придумав досить оригінальний хід.
Спорта международного класса Григорий Кубанов.
Смотри на номер четвертый. Кто-кто? Четвертый.
Вторым мастер спорта Иван Вакуленко, Полтава. Под номером третьим мастер спорта Сергей.
Он один из основателей, там Шерстюк, начинали они вместе, они там немножко позанимались, а потом Иван Иванович собрал вот эту уже нашу молодежную боевую команду. Ой, и с этого времени пошел практически спидвей, заявленный в Союзе. Вот, занимались в чемпионатах Советского Союза, сборная Полтавской области. Хороший гонщик был, отличный, один из лучших в Украине на тот момент. Вот практически вся вот эта команда, начинались мы еще в школе учились, там восьмой, девятый класс, и уже начали ходить, ходить. Ну что, он нам все дал, рассказал, показал, все подгонял, следил, чтобы не курили, не пили, <laughs> глупостями не занимались, только спортом. Девиз был такой: не вздумай зазнаваться. Вот я до сих пор помню его слова, что вот тебе начало получаться с первой тренировки, там, ну, э, потенциал такой, если не зазнаешься, с тебя будет человек. Вот, а если уже заболеешь звездной болезнью, то ничего с тебя хорошего не получится.
Всегда помните, даже на вершине, что кто-то делает или может сделать ваше дело лучше вас. В общем, идеалы надо иметь.
Зйомки були складними і для самих кіношників. Так оператору Сергію Филипову у процесі роботи не раз доводилося ризикувати власним життям. Щоб зняти епізод з гонщиками на першому плані, його закріплювали спеціальними ременями у багажнику «Форду», бо автомобіль на великій швидкості їхав попереду мотоциклістів. Звісно, спортсмени вижимали газ не наповну, бо навіть найсучасніший двигун «Форду» не витримав би подібної швидкості.
Оператор Сергій Філіпов, однофамилець відомого актора-коміка, знімав цей фільм двома камерами. Ну як двома? В одну сцену знімав здорова камера, «Дружба», по-моєму, називається, поставили її на штатив, і щоб не здвигалася, працював з нею. А метушню в боксах, де за мотоциклістами потрібно бігати, він знімав ручною камерою «Конвас», яка висіла в нього на плечах на спеціальному такому пристрої. Так йому навіть після команди «Мотор» він камеру держить. Мотор дає команду режисер, підбігає асистент оператор, йому вімкнув, він сцену відзняв, туди-сюди відзняв. Стоп, команда режисера. Оператор сам камеру не виймає, не, не вимикає головний оператор. А так її кинув, підбігає знову асистент її і вимкнув.
А я з собою брав ось восьмиміліметрову кінокамеру «Кварц», якою відзняв, ну, декілька таких сюжетиків про те, як знімали подвижні кадри. Оператор сидів у багажнику автомобіля і знімав звідти своєю кінокамерою, це теж я засняв. І тут ми сиділи якраз на повороті. Гаррі так вилітав з-під колес, що люди, які сиділи на перших рядах стадіону, тікали туди десь подалі назад. Тому що неможливо б'ється так в обличчя ці камінці.
Кіноаматор Михайло Хоменко про зйомки стрічки «ЗАКРИТТЯ СЕЗОНУ» згадує з особливою теплотою. Він неодноразово потрапляв у кадр як актор масовки, а також зблизька бачив відомих артистів та членів знімальної групи.
Мені видали білу форму, рубашечка, штанці, тут нарукавка, флажок. І асистент режисера Анатолій Єрмілов кожному ставив задачу, хто що повинен робити. Ну, в тому кадрі те, там, пройтися біля камери, туди-сюди. От, даже ми тут метушня, а ми в кімнаті, двері зачинені, я стою з асистентом режисера, і він знає той момент, він там чує. І очікуємо, коли він каже, пішов. І моя задача тільки так, пройтись перед камерою. Але була деяка сцена. Видали мені такі чотири шапочки, у яких гонщики на шлемах їздили. Жовта, голуба, інших двох кольорів ще. І я, як він мені сказав, надіватимеш гонщику на голову Генки, головному герою фільму, а він її повинен вихватити і потім поїхати і сам на себе надіти. І тут у фільмі є неточність. Я йому видав шапочку одного кольору, а він вже їздить в іншому, в оранжевій шляпочці. От.
Слышу все. Климанов, Климанов, никак не думал, что это ты. Думал, однофамилец. А это, оказывается, ты. Ну, давай рассказывай, откуда, когда, надолго.
Вчера.
А что ж не зашел, не писал?
Сначала не писал, нечем хвастаться было. А потом не писал, потому что сначала не писал.
Резонно. Сколько служить осталось?
До осени.
Сюда вернешься? А?
Не знаю. Посмотрю. Специально для этого гонку выигрывал.
Расхвастался. Как друзья твои?
Не знаю, у вас хотел спросить.
Ну, мы, понимаешь, редко видимся. В разных районах живем. Я Архимеда уже целый год не видел.
Говорят, он мотоцикл бросил.
Угу.
Никогда бы не подумал. Светка что?
А?
Светка что?
Да вроде на ней-то он и женился.
Так вроде ли женился?
Че ты орешь?
Да я не ору.
Не ору. Что ж ты сам к ним не зашел?
Я инкогнито приехал, посмотреть.
Инкогнито. Такой же дурак, как и был.
Стоїмо ми в боксі, поки там виставляють кінокамеру, освітлювальну апаратуру, а холодно, був жовтень місяць.
Я на себе накинув курточку, розглядаю все навкруги за робочим процесом. Коли дивлюся, якась невідома особа жіночої статі з'явилася і до болі мені знайома. Підійшла до головного режисера Ігоря Шатрова, і так вони ото поцілувалися. Я глянув і здивувався. Акторка Світлана Світлична. З нею мені довелося стояти навіть у черзі. Привезли нам кефір і пиріжки. Я за одного, через одну людину за нею стояв. Вона купила собі пиріжки, і я ж то теж. Так що так я близько був біля Світлани Світличної.
Это ты мой мальчик?
Я. Возьмите меня с собой.
Что значит с собой?
Но я хочу уехать с вами.
Как уехать?
С вами. Я буду вам помогать. Работать. Я люблю вас.
У тих, хто не бачив закриття сезону на власні очі, може скластися враження, що спорт – головна тема стрічки. Проте це лише фон, на якому розгортаються інші події, проявляються складні драматичні стосунки між героями. По ходу стрічки ми бачимо постійну ретроспективу в минуле головних персонажів. Три хлопця – Генка, Толик та Архімед – закохані в одну дівчину Світлану. Саме це високе почуття і визначає їхні подальші кроки, формує долі, розкриває характери. Сценарій фільму написав відомий ленінградський прозаїк Андрій Бітов, режисер-постановник Ігор Шатров – його співавтор. Музика Олександри Пахмутової чудово підкреслює ліричну лінію стрічки.
А вот что с нами завтра будет, никто не знает.
А что завтра? То же самое и будет.
Ну а послезавтра? Через пять, десять лет.
А ведь правда, ребят, через пять-шесть лет каждый из нас уже кем-нибудь станет.
Через оці образи Генки, Толіка і Архімеда він показав оці характери різні. І якщо цей Генка Кліманов – це борець, такий боєць, наступальний характер, бойовий такий, цілеспрямований, то вже Архімед – це вже так трошки, він характер такий, він нестійкий. А Толік взагалі, як говорять, ну, такий легкодухий. Це легкодухий хлопець і пристосуванець, можна сказати. І він оце так сильно оце розвив ці відносини, ці характери, оці їх закоханість, ну, Світланку, яка е, хоті, кожен хотів е, своє місце знайти в її серці. От. Але все-таки симпатії наших глядачів і режисера, як і автора на боці Геннадія Кліманова.
Ступай на трибуну.
Не пойду.
Пойдешь.
Я люблю его.
Чушь. Сентиментальная чушь.
Роль Геннадія Климанова зіграв молодий актор Володимир Пучков. Стрічка «Закриття сезону» виявилася для нього чудовим стартом. Не випадково на п'ятому всесоюзному фестивалі спортивних фільмів у сімдесят четвертому році актор одержав диплом за кращу чоловічу роль.
Він зліпив сильний такий цільний характер, характер людини, молодої людини, яка вже знає, що йому потрібно. Його ціль, його цілеспрямованість до неї. От, і він іде, як каже, я не скажу, що він через когось переступає. Можливо, трохи там буде епізод, є, що він перегнав на гонках, він перегнав свого вчителя Біломорова, але це життя. Все-таки молодість перемагає, вже яка йде вище, і сини, як говорять, ідуть далі нас.
Вот смотрите, сейчас уже Геннадий Климанов занимает, старается идти ближе к внутренней бровке, он старается выиграть расстояние. Они проходят поворот почти одновременно. Но здесь к ним подкрадывается и московский гонщик Александр Чекушев. Посмотрим, удастся ли ему что-нибудь прорваться вперед. Нет, этот двойной заслон впереди совершенно невозможно преодолеть. Вот они снова рядом, снова впереди. Вот на какое-то мгновение, на какое-то мгновение Чекушеву удается, удается подобраться, но ничего из этой попытки не получается. И сейчас Александр Беломоров снова лидирует.
Он занимает ключевую позицию к тому, чтобы выйти именно в число победителей. Ну, не следует. Вот последний круг, мы не будем сомневаться. Посмотрим, посмотрим, что же покажет нам этот последний круг. Все гонщики почти вплотную выходят на финишную прямую. И все же, все же Геннадий Климанов выигрывает. Да, вот это победа!
Головну жіночу роль у стрічці зіграла тоді ще нікому невідома актриса Харківського театру юного глядача Тамара Трач. Незважаючи на невеликий акторський досвід, вона зіграла Світланку тонко і переконливо, створила зворушливий образ юної дівчини, яка поєднує у собі жіночність і беззахисність, тендітність і рішучість.
Ты чего?
Так, ничего. Давай поженимся.
Так ведь рано.
Я подожду.
Я еще не согласилась. Ну и не отказала.
Пряников хочешь?
Тамара Трач по-своєму увіковічила наш обласний центр у кількох кадрах. Ось її героїня проходить на фоні дев'ятнадцятої середньої школи. Пізнаєте місцевість? Атракціон «Безстрашний рейс», так звану бочку, було споруджено в районі нинішньої площі перед універсамом Полтава на Алмазному. Якщо уважно придивитися, у фільмі можна побачити і окремі будинки вулиці двадцять третього вересня.
Коли знімали на розі вулиці Польової та двадцять третього вересня сцену, де построїли декорацію діжки, де гонщики на мотоциклах ганяють. Ну, там пів декорації всього було збудовано. І там Світлана Світлична з Генкою розмовляють. Жовтень, вже холодно, вона по-літньому зодягнута. І коли дубль відзнімуть, і вона зразу ховається в автобус, надіває на себе тулупа, зігріється, і наступний дубль, і ще один, і ще один. А моя роль тут була така. Прямі промені сонця попадали на знімальний майданчик. І щоб все було в кадрі гаразд, Зробили ми таку тінь, поставили екран, і я екран з одного боку держав, а з другого ще хтось. І дивився, як Світлана Світлична там з Генкою, з актором розмовляють. А вулицю двадцять третього вересня пішли і оцепили, щоб хто йде в зимньому вбранні, стоп, не проходиш, а хто більш так по-літньому, іди. І так здалеку люди в кадр потрапляли.
Коли фільм вийшов на екрани, полтавські кінотеатри буквально ломилися від глядачів. Особливо поспішали ті, хто на полтавському мототреку відвідав змагання по мотоболу з німецькою «Пумою». Повні трибуни глядачів, які ми бачимо у кіно, знімали саме під час цього міжнародного матчу.
В кинотеатре Котляревского я смотрел этот фильм. А потом э, уже, э, уже я взял из интернета и, и я смотрел на диске, уже повторял смотреть меня записи. Ну, попал я в кадры, это, там у боксах, моментах в боксах я попал тоже в съемки, в кадры. Когда они разговаривали, я проходил там в кадрах. Я гордился этим, да. Я гордился, это меня очень одушевляло, радовало меня. И с душой, с болью вспоминаю, что запустили этот мототрек в таком положении. Душа болит.
З часу зйомок стрічки «Закриття сезону» минуло сорок років. На жаль, нині цю місцевість можна впізнати лише за наявності певної долі уяви. На жаль, нині тут мало що нагадує про спідвей або мотобол. Суцільне запустіння і розруха. Назва закриття сезону виявилася пророчою.
Это не то, что обидно, это преступление перед народом. Просто-напросто это преступление перед народом. Такой объект довести до такого состояния и в данный момент вообще не принимать никакого участия в этом деле, потому что я же, я же как, как спортсмен, как автомобильный, всю жизнь я провел в этом виде спорта. И если бы не травма, может быть, я и занимался спидвеем бы и до сих пор, бы, я не знаю, как бы это все но повернулось, потому что травма меня очень много изменила в жизни, понимаете, что пришлось заниматься автомобильным спортом. Но дело все в том, что я вижу, как сейчас интерес молодежи к, к техническим видам спорта, особенно автомобильным, к мотогонкам, понимаете? И они не могут реализовать себя нигде, негде реализовать себя.
І все ж не будемо втрачати надії. Спідвей – спорт не для слабодухих. Саме тому ці чоловіки рук не опускають. Вони звикли боротися з труднощами і перемагати. Власними силами спортсмени намагаються відремонтувати стадіон, беруть участь у змаганнях ветеранів спідвею і одержують там призові місця. За можливістю залучають до мотоспорту молодь. Про все це ми поговоримо у наступній передачі, тож закривати сезон поки що рано.
Улица моя лиственная, взгляды у людей пристальные.
Стать бы нам чуть-чуть искреннее, нам не жить друг без друга.
Скорости вокруг бешеные, мы едва себя сдерживаем.
Значит, надо быть бережнее, нам не жить друг без друга. Мы разлучаемся со сказками.
Прошу, стань добрей меня, стань ласковей.
Прошу, стань добрее меня, стань ласковее.